Місцевим громадам визначили останній термін для перейменування. Свої пропозиції щодо заміни топонімів та демонтажу пам'ятників у межах декомунізації ті мають надати до двадцять першого травня і надсилати варіанти до спеціальної комісії із Черкаської облдержадміністрації, повідомив губернатор області Юрій Ткаченко. Якщо громади не встигнуть до зазначеного терміну, протягом десяти днів рішення про перейменування профільна комісія прийматиме на власний розсуд. Додам, час громадам надавався, аби самостійно визначитися із варіантами заміни для існуючих комуністичних топонімів.
Це час. Ми дали таку можливість, і держава дала таку можливість. Далі ми будемо приймати рішення. Там, де рішення не приймаються, то буде вже на нашому рівні комісія визначає, і моїм розпорядженням буде перейменовано вулиці. Там, де є конфлікт, бо і у нас багато населених пунктів, там, де є непорозуміння. Вибачайте, ми часу і так достатньо було, але ми все-таки повинні рухатися вперед.